테니까 이번엔 모두에게 돼 비싼 값에 너와 내 추억을 써 but
Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему послання роду для вас. Думайте про вас, про себе, подивимося ваш сигніфікатор. Сигніфікатор. У вас, можливо, зараз проблеми з фінансами, ви, можливо, зараз намагаєтесь будувати якусь свою стабільність, утримуєтесь від вибору, захищаєтесь від якогось чоловіка, можливо. Боретесь за те, що ви хочете. Вам дуже зараз тяжко є з якимось чоловіком переписуєтесь, ситуація на паузу, є вибір. Або вибираєте, чи буде з чоловіком, або обираєте між двома чоловіками. Зрозуміло, дивимося далі. Подивимося послання роду для вас. Послання роду для вас. Навіть якщо ситуація не від вас залежить і ви не зможете нічого в цій ситуації зробити, з часом все буде добре. Ви повинні жити своїм життям, намагатися рухатися вперед, не стояти на місці, і з часом вам судьба підкине дуже хороші шанси. Буде все добре, прийде удача в ваше життя. Ви отримаєте все по справедливості, будуть зміни в вашому житті, щось відійде, трансформація буде, щось з'явиться нове, ви відкинете зі свого життя те, що вам дійсно не треба. І вся невизначеність, вона піде, будуть нові перспективи, нові шанси, нові можливості. Вселенна вам буде підкидати ці можливості, і вищі сили будуть вас направляти туди, куди потрібно. Вам для цього нічого не потрібно робити, просто йти своєю дорогою і робити те, що ви дійсно хочете. Більше дійте, не тільки думайте. Головне діяти, не стояти на місці вам. І не боятися, що ризик буде неоправданий і зусилля не принесуть результати. Це все не так. Можливо, зараз ситуація на паузі і нічого не відбувається, нема результату ваших зусиль, але з часом все буде добре. Послання роду. Вам потрібно робити все по справедливості. Проявляти ініціативу, не стояти на місці, зробити нарешті вибір. І все буде добре у вас, буде сім'я у вас. Ви такою будете ресурсною королевою, будете притягувати погляди. У вас гарна інтуїція, вам потрібно їй довіряти. Вам зараз тяжко, але вам потрібно не здаватися і боротися за те, що ви дійсно хочете нове щось почати, іти до нового, не стопоритись на одному місці. І все буде у вас добре.
Послання роду для вас, послання роду, послання роду для вас. Подумайте те, що ви дійсно хочете, що для вас має найвищу цінність. Подумайте, яких цілей ви хочете досягти, і йдіть до них. Поставте собі задачу і йдіть до неї. Не збивайтеся з путі. І все у вас буде добре. Вищі сили вам підкажуть, в якому напрямку вам іти. Ваш рід вас направляє. У вас є підтримка вашого роду, у вас є підтримка оточуючих. Головне вам тримати рівновагу, не впадати в крайності, і все буде добре. Ви під захистом знаходитеся свого роду, вищих сил, і з часом все буде у вас добре, всі проблеми відійдуть, і у вас буде все так, як ви того хочете. Ви будете дійсно щасливою з часом.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!